Що? У даній тепличці в нас росте фурор. Букетний тип у нього. Ось у нього такий огірочок. В порівнянні з мадріленом, бачите, він трошки світліший. Але я не сказав би, що він плохий. Даний гібрид ми посадили вперше. Це у нас наші експерименти. Ми завжди там експериментуємо, садимо різні гібриди. А зараз покажу, в цій теплиці теж є там Георг, один рядочок. Ось такий він Георг у нас. А тут Pfizer. Pfizer, до речі, теж нормальний. Ось Pfizer. Получається, що Георг, Pfizer, вони світліші від Мадрилена. Це однозначно. Так, уже треба підкручувати. Зараз будемо вибирати огірки. Доброе утро. Починимо. Тут у нас мадрилен. Ночі холодні. Ну як, відносно холодні. Бачу, що огірка не сильно багато.
Кому цікаво буде ефір на якусь тему, то ви пишіть, будемо думати. Може, буде можливість зняти, то знімемо. Доброе утро! Всі на місці? Чи когось нема? А? Всі на роботі є?
Не, Вали нету, она сегодня на 1 сентября їде.
Здрасте.
Ой, привіт.
Чуєш, Денис?
Да.
Ви як будете висипати, от, ну, ту теплицю, де Георг, я хочу, щоб цей. Ну, отдельно, поняв, щоб і коробка була просто отдельно. Поставити мені, я хочу подивитися, який він, щоб зверху він був.
Ага.
І отам, якщо вийде, де цей, де фурор, ото один рядочок. Теж ту бананку висипати, ну, ящик, ну, відро то висипати зверху бананки, щоб я бачив теж, який він, теж отдельно поставити. Если получится таку манипуляцию сделать. Привет, Василий.
Доброе утро.
Це у нас Георг. Ну, він у нас тільки почав плодоносить, виходить, що у нас декілька днів ми його тільки вибираємо.
Я його трошки фролоном обробляв каплю, бо він жирнуватий такий, трохи листя в нього покрутило. Крючок. Надо сразу його викинути, щоб не тягнув куст. Ну, поки всі гібриди, в принципі, нормально ростуть, і я би не сказав би, що вони наш фаворит взагалі Мадрилен, що вони чимось поступаються Мадрілену. Нормально. В кінці сезону будемо робити висновки. Що краще, що гірше. Тут понятно, що якщо фурор буде витягувати всі свої завязі, що в нього є, то в нього є всі шанси стати лідером. Ельвінара.
Це гібрид від Ріксван. Він мені дуже схожий на Мадрилен. І сам плод навіть трохи схожий. І як він розвивається, ну, важко навіть відрізнити їх. Якщо інші гібриди є такі ознаки, там, що, ну, конкретні, що відрізняють один від одного їх, то тут важко. Кому цікаво, ми живемо в Україні, Одеська область, село Малога. Дякую всім, хто дивиться, хто лайкає. Привіт, Василь.
Що ти весь мокрий? Що, чуть-чуть огурець таке?
Роса.
Роса, да?
Мадрилен. Сьогодні будемо бризгати.
Як скажеш. С обеда, да?
Не, с вечера.
Ой, ну я имею в виду.
После работы, да. Угу. Юра теж є потенціал нормальний. В нього тут багато накидано. Вопрос в тому, щоб він все це потягнув і все буде клас. Так, дякую всім, хто був в ефірі. Буду кожен ранок виходити, якщо буде активність.
Все.